Привіт усім! Мене звати Гліб і це курс Історії України сьомого класу. Наше сьогоднішнє завдання – розібратися із тим, як жилося людям у другій половині чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть. Пригадаємо, більшість українських земель тоді перебували у складі Королівства Польського та Великого князівства Литовського. І велося всім неоднаково. Насамперед запам'ятаймо, тогочасне українське суспільство мало становий характер. Якщо забули, то стани – то такі групи людей, яких розрізняли за заняттям, походженням, статусом або привілеями. Для такої структури суспільства характерна ієрархічна будова, тобто підпорядкованість станів один одному. Це дуже схоже на драбину чи східці. На кожній сходинці різні верстви населення. Таке ми зустрічали у давньоєгипетському, античному і, звісно, середньовічному суспільствах. Мешканці Великого князівства Литовського та Королівства Польського також належали до різних станів. Загалом їх було три: привілейовані, напівпривілейовані та непривілейовані. Розрізнялися вони за наявністю певних привілеїв, тобто особливих переваг чи пільг. Почнімо із привілейованих верств. До них належала шляхта та духовенство. Шляхта – доволі крута верства. Її представники становили основу війська. Як і західноєвропейські лицарі, вони служили королю, воювали за нього і за це отримували винагороду, наприклад, землі. Але це не усі привілеї. Шляхтичі могли передавати землю у спадок, не сплачувати податків, їхні права захищали спеціальні суди. А ще шляхтичі володіли селянами, встановлювали ціни на товари ремісників та багато іншого. До речі, інша частина населення таких прав не мала. Саме тому шляхту вважали привілейованим станом. Однак належність до шляхти не гарантувала успіху і багатства. Бідних шляхтичів також вистачало і, якщо вже бути відвертим, вони мало чим відрізнялись від селян, хіба мали більше можливостей.
Але були і такі, що жили як королі. Наприклад, князі Острозькі володіли величезними територіями на Волині та Поділлі. А відомий нам герой битви під Оршею, князь Костянтин Острозький, був одним із найвпливовіших політиків Польщі і Литви першої половини шістнадцятого століття. Таких, як князь Острозький, називали магнатами, тобто великими землевласниками. Князі взагалі належали до особливої верстви. Якщо шляхтичем міг стати багато хто, ну, звісно, за умови, що вірою і правдою служить правителю, то князем стати було неможливо. Ані багатство, ані доблесть, ані слава не гарантували цього титулу. Князем міг стати тільки син князя. Духовенство – ще один привілейований стан. Проте особливі переваги мали не усі церковнослужителі. На території Великого князівства Литовського та Королівства Польського проживало населення різного віросповідання. Православні, католики, язичники, юдеї і навіть мусульмани. Та найбільше привілеїв мало католицьке духовенство, а решта – дзузьки. Чому? Ну, дійсно, підтримувати владу монарха могли і православні священники, і юдейські когени. Однак у той час католицька церква була надто нетерпима до інших релігій. Вона прагнула тотального домінування і не воліла ділитися владою ні з ким. Тому і панували у той час релігійні утиски з боку католицької церкви. Рухаємося далі. У чотирнадцятому столітті міста перетворились на центри політичного, економічного та культурного життя, а їхні мешканці мали змогу самостійно впливати на розвиток своєї громади. Це і пояснює напівпривілейований статус мешканців міст. Але як так сталося? Насамперед, це було пов'язано із розвитком тих міст, які отримали магдебурзьке право. Що ж це таке? Це право на самоуправління. Ті, хто мав Магдебургію, ні від кого не залежали, були самі собі господарі. Головне – вчасно сплатити гроші королю, який і був верховним володарем землі. Міста з магдебурзьким правом могли формувати органи місцевого самоврядування, самостійно керувати справами міста, впроваджувати податки, формувати бюджет, слідкувати за дотриманням громадського порядку та формувати міське ополчення, розв'язувати судові суперечки тощо.
З огляду на те, що міста були центрами торгівлі, статус жителя визначали за його прибутками. Найзаможніші належали до патриціату. Бюргерами зазвичай називали середняків, а найбідніші верстви населення – то плебс. До речі, терміни патриціат та плебс мають античне походження. У стародавніх Греції та Римі патриції теж були заможними і впливовими, а плебеї – бідними мешканцями. Такий взаємозв'язок не випадковий, адже середньовічна культура багато чого запозичила в античної цивілізації: правову та політичну системи, особливості містобудування, літературу та мистецтво тощо. Найгірше велося селянам, останній непривілейований стан. Вони сплачували силу селену податків на військові потреби, десятину, подушну подать, ще якісь додаткові збори від дуже жадібних шляхтичів. А ще не забуваємо про повинності споруджувати і ремонтувати замки, зводити мости та греблі, прокладати дороги. Усе це селяни робили, як ви здогадуєтесь, задарма. Гадаєте, це все? Ні. Вони не мали жодних прав. Феодали могли втручатися в їхнє особисте життя, змушували користуватися їхніми млинами і шинками. Якщо раніше селяни могли принаймні поскаржитись на таке ставлення, то на початку шістнадцятого століття цього права їх теж позбавили. Тікати від таких хазяїв годі було й думати. Упіймають і повернуть назад. Не дивно, що з часом знайдуться ті, хто розпочне боротьбу із таким свавіллям, відстоюватиме свободу за допомогою шаблі і пістоля. Здогадалися, про кого я? Про козаків. Але це вже зовсім інша історія. Отже, українське суспільство мало становий характер. Чи був він справедливим? Точно ні. Але за доби середньовіччя існували ті, хто править, і ті, хто служить. Три стани суспільства мали б існувати у злагоді. Лицарі, тобто шляхта, захищати, священники дбати про душу, а селяни забезпечувати лицарів усім потрібним. От і баланс. Але певного часу він порушився. Шляхта і католицька церква почали просто використовувати інші верстви населення як джерело прибутку. Міста завдяки магдебурзькому праву стали центрами розвитку культури та економіки. Тут проживали вільні люди, які мали значно більше прав у порівнянні із мешканцями сіл.
А завдяки магдебурзькому праву життя значно покращилося. Найгірше склалась доля селян. Ускладнення їхнього становища згодом стане причиною зростання соціальної напруги та майбутніх повстань. Про це ви дізнаєтесь згодом. Дякую всім за увагу! З вами був Гліб і це курс Історії України сьомого класу.